Наразі американські військові мають статус зниклих безвісти. Раніше генсек НАТО Марк Рютте заявив, що солдати армії С Ш А загинули. Втім, згодом його слова спростувала прес-служба Альянсу. Наразі литовська влада дотримується головної версії – нещасний випадок. Проте близькість до білоруського кордону наштовхує багатьох на іншу версію, зокрема і про диверсію. Іван Тимочко, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава, дякуємо навзаєм. Пане Іване, я впевнений, що ви слідкуєте за тима, ну, невеликими кількостями повідомлень, які надходять, але все ж таки, яка от версія у вас? Що могло статися з цими американськими військовими на литовській території?
Ну, реальний стан справ ми будемо знати, коли буде виявлено або тіла, або самих військових. Бо дійсно ви сказали правильно, що інформація настільки суперечлива, настільки її закручують і чомусь це теж викликає всіх занепокоєння, намагаються десь завити в такий туман таємничості. Насправді, чи це знаходиться поруч з російським кордоном, така ситуація відбулася, чи вона би відбулася десь, умовно кажучи, на якихось навчальних центрах Німеччини, по великому рахунку це абсолютно не захищає цих військових від потенційної диверсії росіян. Однозначно. Бо ми знаємо, що росіяни пробували і вбити навіть свій час керівника військово-промислового комплексу «Рейнметал». Ми знаємо, як були випадки спроби підпалів, що в Німеччині, що в Британії, що в інших країнах. І інше питання, чи росіяни, чи білоруси напряму би наважилися, власне, потенційно, знову ж, ми ж не знаємо, вчинити шкоди, скажімо, військовослужбовцям Америки, бо всі ми прекрасно розуміємо, що, можливо, в публічному просторі про це не, не буде би дуже сказано, але Америка і всі відповідні військові структури, і не тільки військові, силові структури, а також розвідувальні і інші, працюють зараз над тим, щоб, власне, з'ясувати все, умовно кажучи, до секунди, для того, щоб визначити реальну ситуацію, бо сам факт того, що дійсно автомобіль опинився на глибині п'яти метрів в водоймі, викликає певне непорозуміння того, ну точно мали би військові знати, бо їх завжди, навіть якщо це полігон, їх ознайомлюють з картами, їх попереджають про ризики потенційної е, загрози, зокрема про те, що така-то глибина ось такої водойми може бути, тобто просто так, знаєте, сподіватися на те, що вони її би форсували, просто так точно вони би це не робили, вони знали, де вони знаходяться і що.
І щоб така порівняно повільна машина заїхала на таку глибину, ну це треба ще би було постаратися, якщо би це просто випадковість. Швидше всього, ні. І сам факт того, що, власне, пошуки через те, що ця, цей автомобіль знаходився на глибині у воді, е, витрачений час, е, потріб, виглядає так, що хтось, але знову ж, я не хотів би робити зараз схему якоїсь змови, хотів заховати або принаймні затягнути час у плані пошуку, розслідування справи цих е, військових. З іншої сторони, з іншої сторони, що для мене показово, і я думаю, що для, і для всіх, це те, е, наскільки на, насправді, що союзники наші, що країни НАТО е, не готові сприймати е, загибель військовослужбовців країни НАТО. Тобто, насправді, наскільки вони є вразливі в інфопросторі і так далі, у плані того, якщо в них стається нестандартна ситуація, скільки це піднімається критики, тиску на внутрішньополітичне керівництво. До чого я веду? Якщо ми постійно обговорюємо питання залучення військових країн НАТО як союзників на підтримку Україні, ми маємо розуміти, який це буде в їхніх країнах тиск, яких, який в їхніх країнах це може викликати суспільний резонанс, і наскільки нам буде складно їх ефективно, якщо б навіть потенційно прийшлося задіювати на, в Україні, країні, де відбуваються бойові дії, на свою підтримку. З іншої сторони, казати, виключати того, що це російська диверсія, не варто, але й варто врахувати ще інший момент. Може бути банальна, скажімо, я не хочу назвати халатність, скажімо, неналежне виконання своїх обов'язків. І дійсно могла стати ситуація, що просто за певних умов, знову ж, ми не знаємо, чи це були новобранці, скажімо, які проходили навчання, чи це військові країн НАТО, які вже несуть довготривалу військову службу, тобто про них нас, нас взагалі нічого ще не відомо. Як і той момент, що міг бути, що якісь особисті мотиви спонукали бійців, якщо тіла не виявлені, е, зчинити такий поступок, але це все потрібно робити е, розслідування, це потрібно пильно дійсно за цим спостерігати і робити в майбутньому для себе висновки, якщо ми хочемо надалі взаємодіяти з країнами НАТО, як вони, їхнє суспільство і як їхні армії реагують на нестандартні, нештатні ситуації.
Отут, пане Іване, я просто пригадую чомусь ці всі історії з часів Радянського Союзу, коли, ну, тікали, знаєте, поодинокі ці західні люди, які потрапляли на територію е, Радянського Союзу, той же ж Лі Харві Освальд жив колись в Білорусі і так далі.
Так.
Чи може бути справді, що ці люди втекли в Білорусь? Ну, а чому і ні?
Я не думаю, щоб вони шукали такий шлях, складний шлях, особливо в сучасному світі, коли умовно сісти і перетнути океан, не те, що там якусь суміжну територію, становить проблеми, зокрема для американських громадян, так це точно. І якщо би вони мали якийсь зговір бажання перейти в Білорусію, вони би не шукали такий складний шлях піти в армію, потім там, умовно кажучи, бо в Америці розподіл ніхто ж не повідомляє, там по блату не потрапиш в якусь чи іншу країну, там є розподіл, який, умовно кажучи, від, приймається на рівні командування частини, їх розподілити могли з таким самим ефектом, їх могли розподілити як на навчання в Прибалтику, так і, скажімо, десь на Гаїті чи ще десь, чи у, ну, будь-де.
Угу. Угу.
Тобто це швидше якісь інші моменти, які спонукали цю подію безпосередньо або в час навчань, або, умовно кажучи, в переддень навчань, і, власне, воно призвело до такої ситуації.
Пане Іване, хочу вас почути ще стосовно цієї «Геркулес», цієї машини. Ну, просто наші українські військові показують дива е, з цією технікою, з іншою. Ну, може, у нас такої конкретної машини немає, але є інші, німецькі і шведські. Ну, я до того, що велика машина, чому не можуть її підняти всім НАТО? Ну, якби незрозуміло.
Ну, от теж питання. Ну, там швидше кажуть, ґрунти болотисті, а машина сама важка, сама по собі, ось там, ну, точно декілька десятків тонн, оскільки її завдання, якщо вона транспортна, ремонтно-транспортна, її завдання досить часто полягає в тому, щоб вантажити навіть на себе поламаний транспорт або його буксирувати. Тому вона важка, вона точно порівняно не габаритна, бо її не використовують у боях. Вона не має потреби. Її завдання вже займання евакуації техніки або після бою, або якщо сталася поломка. З іншої сторони, тому я й кажу, дивно, що така порівняно і, і прохідна, але важка техніка змогла так заїхати, тобто час на те, щоб її покинути, було в військових достатньо. Але є інший момент, та, що це болотиста місцевість, що там, як бачимо, задіяно дуже багато техніки, особового складу. В плані не стільки питання витягання цієї машини, але витягання, осушення території для того, щоб інша важка техніка під'їхала і змогла її забрати. Ну, знову ж тут стоїть питання, щоб її забрати, скажімо, максимально в цілісному стані і в тому вигляді, в якому вона знаходиться в воді, щоб потенційно провести розслідування і бачити її, умовно кажучи, ну не первозданний стан, але той стан, який вона була на кінець події. Тобто там умовно, напевно, що чи за навіть люки не будуть закривати, якщо вони були відкриті, для того, щоб зберегти той стан, щоб міні- мінімізувати сліди е, е, зникнення чи пошкодження доказової бази і так далі, чи причин того, що вона там опинилася.